Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно.
Добре, чути і видно.
Добрий ранок. Так, вас чути і видно.
Дякую. В нас пан Валерій і пан Богдан відписалися, що вони є представниками суб'єкта господарювання, тобто суб'єкт у нас є. У нас ще є пані Марина. Скажіть, будь ласка, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Також суб'єкт господарювання.
Дякую, пані Марина. Отже, поки що в нас є тільки Міндовкілля та представники суб'єкта господарювання. Тоді давайте діяти наступним чином. 15 хвилин дамо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Можливо, вони тільки почали це робити через якісь технічні негаразди, ще не виходить. І о 10 годині 15 хвилин будемо розпочинати.
Окей, чудово, дякуємо.
Дякую.
Доброго ранку ще раз, шановні учасники громадських слухань. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні в нас 16 грудня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю КПД стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво виробничого комплексу з встановленням обладнання для виробництва нетканого полотна. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 26. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. На 10 годину 17 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників.
Двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще трьох учасників я ще раз попрошу озвучити, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, пані Марина, будь ласка, включіть мікрофон, скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях.
Добрий день, представника господарювання.
Дякую, пані Марина. Пан Валерій, якщо ви можете включити мікрофон, будь ласка.
Добрий день, представник суб'єкту господарювання.
Добре. Дякую. І пан Богдан.
Головко Богдан, представник суб'єкту господарювання.
Дякую, пан Богдан. Отже, ми на 10 годину 18 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З п'яти учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і ще троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю КПД щодо дій стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво виробничого комплексу встановленням обладнання для виробництва нетканого полотна. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
До побачення.